Так, хотіла сказати, що вітаю вас, дорогі брати і сестри, дорога церква. Хотіла сказати, що дорога то, мабуть, була вже вішенкою на тортики, тому що все почалось набагато раніше, і ми вдячні Богові, що зараз ми це все пройшли, і ми величаємо Бога за його любов, милість. Але ми хотіли трошки розказати, бо насправді я вже більше 15 років організовую різні заходи, і це не є найбільший захід для мене, але це був найскладніший захід. І я десь на половині організації сказала, все, я більше ніколи нічого не буду <laughs> організовувати. На що Лена сказала, да, розкажи, на другий день я знову вже планувала новий ретрит. Але хотіла розказати, що випробування були просто на кожному кроці. І вони почались з того, що спонсори, які хотіли організувати ретрит літом, вони трошки відтягували свою відповідь, і ми вже поставили дати нашого ретрита, ну, знаєте, таки не в дуже теплу пору року. Ми поставили його на жовтень. І це на свій страх і ризик, тому що погода в Карпатах в цей час це дождлива, холодна і сніжна. І я це вже провірила не один раз на своїй шкурі. Але ми вирішили так, ну давайте, Господь благословляє, Він дав гарну базу, і ми просто, знаєте, замовили на страх і ризик. Але випробування тільки починалися з цього. Дату нам декілька разів переносили, узгоджували, і ми думали, що з датами все окей, ми вже все домовилися. Друге випробування – це було квитки. В цьому році, хто їздив Укрзалізницею, ви знаєте, що замовити квитки – це просто квест з зірочкою. І велика група на 80 людей, котрі з нами їхали, це також був квест. Ми замовили, і нам кажуть, що ми підтверджуємо ваші квитки. Але коли ми поїхали викупати, нам сказали, що ці квитки не до Ворохти, куди нам потрібно, а до Івано-Франківська. А це 3,5 години їзди автобусом. Ви розумієте, по фінансам, чесно ми скажу, ми влетіли. І нас з нами було дуже багато дітей. Ми були в шоці. Але ми знову прийняли як от Бога, ми всередині зібрались, сказали, добре, Господь, веди нас далі. Я приїхала на базу за 2 дні до початку ретрита. І директор бази мені каже, Надя, у мене для тебе є новина. У нас ретрит до 18 числа, але з бази ви виїжджаєте 16-го. У мене шок. Я не розумію, що робити. Так вийшло, що дати трошки не узгодилися, і 16 числа заїжджає нова команда, 130 людей, і нас просять виїхати з бази. Ви не представляєте, що всередині я себе відчувала, але Господь, що ти хочеш? Слава Богу, це гарні директора. Вони сказали, ми все для вас організували, ми організували переїзд, ви їдете на нову базу, верховину, все буде класно. Ми навіть робимо своє вибачення і вам даємо безкоштовно чани, а це на минуточку десь 15 тисяч гривень, нам вони благословили. І я розумію, зараз я не можу казати це людям, тому що вони тільки їдуть. І я кажу, добре, Господь, я на останній день це скажу, але дай мені мудрості, як це сказати.
І коли я приїхала, щоб ви розуміли, 3 тижні до того йшов просто ливень. Всі ті люди місцеві, з якими я спілкувалася, всі кажуть, 3 тижні просто проливних дощів. Я була на базі 2 дні, дощ не вщухав днем і ночі. І в останню ніч, як повинні приїхати наші учасники, був іще вітер, шквал, базу хитало, я не спала, я просто плакала, і я не могла зрозуміти, Бог, що ти хочеш? Да, ви можете дивитися фотографії, вони можуть листатися трошки, кому там буде видніше, можете дивитися. Леночка доповне мене. Але це не було останнім випробуванням, тому що ця база дуже високо в горах. До неї просто так не дійдеш. І є спеціальні машини, бусики, які, як це там правильно сказати, але саме вони можуть під'їхати на цю базу. Простий автобус або машина, вона не підніметься. Мені дали телефон людини, котра має ці бусики, котра нас довезе. І коли я дзвоню, він каже, вибачте, я зайнята на цей час. І в мене просто все всередину пускається. Тому що тільки ці бусики в цьому районі можуть піднятися в зливу, в дощ, в сніг і підняти наших людей. Я знову <laughs> всередині все падає, Господь, веди далі, що ти хочеш? Мені дають другий телефон, це гарний чоловік, в нього гарні великі автобуси, але вони не піднімуться на цю базу ніколи. І нам 300 метрів з чемоданами треба просто йти вверх по грязі. Бог, я тобі просто довіряю. І коли на ранок повинні приїхати учасники, я бачу неймовірне сонце. Я бачу таке сильне сонце, що за 3 години воно висушило все, що тільки можна висушити. І автобуси, які не їдуть на цю базу, великий автобус на 33 людини, він зміг доїхати аж на самий верх бази. І це було щось неймовірно. І я хотіла розказати зараз про кількість учасників, якщо можна, <clears throat> на другий слайд, Денис, чи там хто керує. Нас поїхало 72 дорослі людини. Тепер на хвилиночку, ровно 50 із них – це паняночки 50 і 80 років. Половина із них, вони ризикнули їхати в дикі Карпати без аптеки, без магазинів. З нами поїхали також, із 10 населених пунктів у нас були сестрички і їх подруги. З нами поїхали також 13 мамочок, і це також було завдання зірочкою, тому що з нами їхало 5 грудничків. Велика подяка мамочкам, що вони довірилися і поїхали з маленькими дітками. Їхало взагалом 17 діток. З нами також їхали 5 мам загиблих героїв. І одна із них в честь свого сина покорила Говерлу. Цій жіночці 70 років. І з нами також їхали 8 невіруючих. І дякую Нелі, тому що Нелі дуже багато запросила, і вона сказала, підійшла до мене і каже: Надя, я сказала, що ми баптисти тільки на пероні. <laughs> Тому ці люди взагалі не знали, куди вони їдуть, вони знали, що ми християни, хто ми такі, але після Лени я хочу ще посвідоцтвувати, що було в самому кінці.
Да, за тиждень до від'їзду так сталося, що у деяких паняночках такі обставини, що вони почали відмовлятися. І 10 жіночок відмовилися, і ми з Надією, що ж робити, в нас квитки вже на руках, ці 10 місць, де шукати людей. І знаєте, Господь просто сам почав приводити цих жіночок, сестер, які вони дуже хотіли поїхати, але хтось пізно узнав, по різним обставинам. І знаєте, наша організована група, якщо підрахувати, 90 людей, жіночок з дітками, вже зібралися на залізничному вокзалі. І я думаю, хоч би нікого не загубити. І думаю, ми нарешті сядемо в потяг і все буде добре. Дякую молоді, яка прийшла допомогти нам з речами, завантажитися, дівчата, які тримали цих немовляток, також несли речі, окрема за це подяка. Ми сіли в потяг, їдемо собі спокійно, і десь о 17:00 наш потяг зупиняється на П'ятихатках Стиковій, і щось дуже довга в нас зупинка. Стоїмо, то стоїмо, значить так потрібно. І забігає провідниця, починає кричати: замінування, швиденько всі збираємо речі і виходимо. Десь хтось на паніці, почали збирати речі, хто в капцях, хто як був, похватали гроші, документи, хтось встиг і валізи взяти. Вибігли ми на вулицю, на перон, і нас всіх вивели, повністю весь потяг за залізничні колії. Йшов собі час, ми не знали, не розуміли, скільки ми там будемо стояти. Там можна слайди є, там, де ми йдемо.
Там, де біля вогнища можна.
Да, ось можна показати. І ми всі вийшли, і де проходить година, вже стає темно, холодно, і вирішили запалити вогнище. Запалили вогнище, почали співати християнські пісні. І уявіть собі, біля 500 людей, невіруючих, які стояли поряд біля нас, слухали християнські пісні, пісні подяки Богу. І знаєте, як би нам казали, що це зло, ці такі погані обставини, Господь обернув на добро. І представте, що 50 людей могли просто слухати пісні і чути таку євангелізацію. І ми вдячні Богу за цей такий момент, що ми могли говорити так в піснях про Христа. Десь 2,5 години ми так стояли, чекали, поки нас щось покличуть, чи ми думали, чи взагалі наш потяг стоїть, чи його десь вже увезли, може там вже вагони зривають, чи що там роблять, ми взагалі не розуміли. Ходили в розвідку, сказали, чекайте, служба вже тут на місці, скоро вас покличуть. Слава Господу, дочекались цього моменту, але знаєте, ми побачили, і інші побачили цю єдність християнства Всі почали ділитися там, хто взяв які сумки своїми теплими речами, бо деякі просто вибігли там просто в капцях, в таких тоненьких штанах, почали шукати, доставати їжу, бо дітки вже зголодніли, ділитися. І знаєте, це мені нагадало як ранішню церкву, коли всі зносили свої речі, ділилися один між одними. І коли ми зайшли в потяг, вже всі такі видохнули, я думаю, ну двічі такого бути не може. І знаєте, в 11:30 наш потяг знову зупиняється, і одна сестричка Віка в чаті пише і каже: а чого ви не виходите, евакуація? Я кажу, та ви що, смієтесь? Ну, хватить тут шуткувати над нами. Дзвоню, каже, Лена, ні, це серйозно. Наш провідник просто заснув. Я якраз їхала в вагоні з дітками, тихо, я пішла в перевірку в інший вагон, дійсно, кажу, чого ви не виходите? Ну, добре, пішла всіх говорити, кажу, дівчата, збираємо діток, а в нас тишина, у нас вже всі сплять. Ми виходимо з немовлятами, і знаєте, ніхто не дивиться, твоя дитина, чужа дитина. Отак брали речі, виходили. Поки ми зібралися, дійшли до кінця потягу, нам кажуть, повертаємося назад. Ну ми, слава Господу, що не так ми довго, десь півгодинки там постояли, зайшли, і ми також дякували Богу. І знаєте, я ні від кого не чула, щоб хтось говорив, ну як це так можна, що це таке, як це Господь не бачить. Настільки я бачила вдячні серця і підтримку один одного. Наш потяг, він затримувався на 3,5 години, і наші перевізники, вони чекали нас вже на залізничному вокзалі. І ми вийшли і виходимо, і дивимося дійсно, бо Надя каже, що у нас така злива, у нас такий ураган, я не знаю, що буде на ранок. Ну, ми помолилися, думаю, ну, у Господа все під контролем, і ми виходимо на вулицю і бачимо це яскраве сонечко. Сіли по автобусам, і водій каже, знаєте, так дивно, у нас 3 тижні лили дощі. Просто дощі, просто якось дивно, що сьогодні сонечко. А я кажу, знаєте, от побачите, у нас весь тиждень буде сонечко, а ці перевізники нас ще потім по екскурсіям возили. Він такий скептично, та ну щось не віриться, що буде сонечко, це так, може, там на пару днів і все. Але ми знаємо, що церква і всі наші паняночки, вони молилися за погоду. І знаєте, ми дійсно побачили, що Господь, Він величний. І щодня, поки ми знаходилися там, в Карпатах, було яскраве сонце. Жодного дня не було доща. І Надя каже, от побачите, буде таке свідоцтво, ми сядемо їхати в автобус уже додому на залізничний вокзал, піде дощ. І представте, ми сідаємо і йде дощ. І всі такі, о, слава Богу, що це не тоді, коли ми були в Карпатах, що це ми зараз не стоїмо на вокзалі. Ми приїжджаємо на залізничний вокзал, дощ припиняється. От чи не благий наш Господь до нас? Ми побачили, як Він дуже благий.
І знаєте, для нас таке було знам'я, коли ми сіли вже в потяг. Прошу погортати там десь до кінця презентації. І ми у вікні побачили яскраву веселку. Такої веселки я за своє життя, і також жіночки казали, що не бачили. Вона була, на фото так не передається, але вона настільки була яскрава, і ми ще раз подякували Богу за це чудо, за цю погоду, яку Господь для нас зробив. Ви можете, да, звернути зараз увагу на це фото. Але вона була іще більша, і ще яскравіша.
І знаєте, не тільки погода, не тільки ось така атмосфера, вона була великим благословінням. Тому що там, коли знову будете дивитися фото, була можливість подивитись на природу, була можливість з'їздити на рафтингу. І ви знаєте, коли Тетяна Федоровна Казицька сказала: «Я перша на рафтинг», ну це по горній річці на лодочках спускатися, всі паняночки 60+ сказали: так, ми також поїдемо на рафтингу. Це частинка тут, а так насправді там велика команда була. Також було невелике велике благословіння, що 13 дівчат, котрі хотіли піти на Говерлу, засніжену Говерлу, вони змогли це зробити. Я вам скажу, що половина з них приїхала без екіпіровки. І ми просто, знаєте, по деталям збирали. Так, давайте тут візьму штани, тут візьму шапку, тут візьму шарфік, тут трекінгове взуття. І таким чином ми повністю їх зібрали, і ці дівчатка, вони підкорили засніжену Говерлу. І коли ми в кінці, ми питали уже, що було найцінніше? І ви знаєте, ніхто не сказав, що це була природа. Ніхто не сказав, що це були пригоди. Всі сказали слово. Слово, яке вони чули, це було найцінніше, що вони отримали тут. Тому що перші півдня ми вивчали Боже Слово, і була гарна тема – дві заповіді – любити Бога, любити ближнього, суть справжньої віри. І ми думали з Леною, що можуть чути невіруючі? Вони взагалі не знають Бога. Але коли в самому кінці сказала одна дівчинка, яка невіруюча, вона сказала: на третій день я відчула щось тепле всередині мене. У мене погані відносини з батьками, але я щось відчула всередині. І зараз я пишу смс мамі з великою любов'ю. Ті дівчатка, які не знали, що ми навіть баптистки, вони кажуть про те, що їм багато людей казало: не їдьте, не треба, це секта, щось буде не так. Але вони кажуть, ми жодного дня не пожалкували, що були з вами. Тому що між вами ми бачили таку велику любов. І я згадала вірш з Біблії, що як дізнаються, що ми його учні? По любові між нами, по тому, як ми розмовляємо, як ми підтримуємо один одного, як ми підтримуємо їм. І хотіла сказати велику подяку команді. Команда прославлення, команда дівчат, які підтримували. Ви знаєте, з такою командою можна ще не один такий ретрит пройти, це дуже легко. І теж велике благословіння, представте, 4 іменинниці у нас було на ретриті. 4 паняночки, які відсвяткували.
І я хотіла подякувати вам, церкві, за молитву. Тому що коли ми повернулися, до нас підходили сестри і казали, ми всю ніч не спали, ми молилися за вас, ми кожного дня молилися. Дорогі сестри, дорогі брати, дорога церква, котрі не поїхали, по вашим молитвам ми бачили в кінці райдугу. Дякую.
Дякуємо, сестри, за організацію такого чудового проєкту богослужіння. І як, паняночки, наступного року вже збираємося чи ні?